Займався сам я з міста Рівного, але вже майже 2 роки живу в Києві, переїхав в Київ, тому що в Києві почав займатися суборендою квартир. Тобто я брав довгострокову оренду і здавав короткострокову. І все було ніби непогано, потрошки я собі масштабувався, але пройшла повномасштабна війна, і цей бізнес прям дуже... Перші місяці там, звісно, взагалі все стояло, а потім він просто перестав бути рентабельним, і я з часом... Ще він там щось трошки приносив, але я вже за це. Зрозумів, що потрібно щось шукати інше, бо діла не буде. Ще колись давно, я був ще раніше, це десь, я не знаю, мабуть, якісь там років 7 тому, я вивчався, це перша була така digital-професія, це веб-дизайн. Я навчився веб-дизайну, зробив пару проєктів, зрозумів, ну, типу, я не те, що зрозумів, мені було дуже важко сидіти за комп'ютером і робити. Просто з часом я потім зрозумів, ну, я не спеціаліст, я можу бути максимум проджектом, я можу делегувати щось так, але не сидіти за комп'ютером як спеціаліст. Це для мене, ну, просто дуже важко. Це не моє, я з часом просто зрозумів. Був веб-дизайн, була контекстна реклама, був... Що ще було? Ну, і ще там було 2 бізнеси, яких я допомагав людям запускати. Бізнес з Китаєм і ще щось було. Ну, таке. Ну, це поступово, коли ти працюєш як спеціаліст, там той самий веб-дизайн чи та сама контекстна реклама. Ти працюєш і розумієш, що, ну, типу, щось не те, але просто я ще не міг зрозуміти, що не те. Потім, так би, навчаючись паралельно ще там по курсах різних, по саморозвитку, я так поступово шукав себе і все-таки я виявив, чому я не спеціаліст, тому що в мене є, ну, таланти до підприємництва, а я їх просто не розумів. І раніше я про агенцію не думав, типу, я працював як спеціаліст, там веб-дизайн, контекстна реклама, але весь час працював і мені було дуже <laughs> важкувато то все робити. Я не міг зрозуміти, як мені заробити більше коштів, типу, ну, я розумів, типу, треба ще більше клієнтів, але окей, добре, в мене там буде 20 клієнтів, як їх потім вивозить, ну.
Я проходив ще курс, він такий більше про пропрацювання своїх там внутрішніх якихось талантів, до чого ми в житті, так скажемо, розположені. І це. І вже там я зрозумів, що, ну, потрібно запускати якийсь бізнес, бо я не зможу працювати як спеціаліст і бути в цьому житті щасливим. Це було десь рік тому. Це перше усвідомлення, коли я почав, типу, десь дивитись, що потрібно запускати якийсь бізнес. І типу, не так важливо, яке б це було. На тому курсі, якому там я був, ми, типу, щось там роздумали. По суті, неважливо. Можна було б продавати, відкривати якийсь там онлайн-магазин, чи це була б торгівля. Але я так подумав, ну, типу, в мене є певний досвід в маркетинзі, в мене є певний досвід в дизайні, тому я вирішив, ну, то чому вже, типу, не спираючись на нього, рухатись далі. І якраз в мене трапилась реклама, ну, коли ти, в принципі, відкритий до всесвіту і розумієш, що ти хочеш, то всесвіт ти починає підкидувати. І тут я бачу курс, типу, як запустити агенцію, коли я вже, в принципі, усвідомив, що окей, я буду запускати якусь агенцію, я ще не розумів чітко яку. Ну, типу, це щось буде з маркетингом, але я не розумів яку. І тут, типу, курс від Genius і саме про запуск міні-діджитал агенції. Курс найцінніше взагалі з всіх, бо я вже трошки понавчався по різних таких і курсах, і саморозвитку. Дуже важливо це те, що ти маєш ком'юніті людей. І от на цьому курсі в Genius, який був, який я пройшов по міні-діджитал агенції, для мене найцінніше було це комунікація з людьми. З людьми в чаті, які вже мають свої агенції, наприклад, і просто прийшли на курс з розумінням, як їх масштабувати. І з тими ж самими менторами. До них теж там, ну, ніхто мені там, типу, чат не закривав, коли я писав в особисті і не казав, ні, не пиши мені. А якщо ти по-людськи там запитаєш, звісно, я їх там не напрягав, але в особисті ми тут в Києві, вони приїжджали, зустрічались. І от з цими людьми мені прям дуже цінно було поспілкуватись, бо вони прям практики вже такі там з певними оборотами. Тому оце для мене було найцінніше. Блін, за 100 баксів я отримав особисто величезну цінність. Ну, тобто ціна і цінність. Цінність була набагато більша, ніж ті кошти, які я заплатив. Там є, по суті, вся інформація для того, щоб взяти і запустити агенцію. Просто, ну, це нелегко. Як будь-який бізнес, ну, все-таки назвемо це бізнесом, то, ну, блін. Просто треба розуміти, що це нелегко. Треба буде працювати, шукати замовників.
Мені важко казати, бо я маю, і приходячи на курс, я вже мав певні знання в діджиталі, тобто якимсь чином пов'язані з веб-дизайном. Я явно не хороший веб-дизайнер, типу, та можна запускати, можна. І якщо ти прийшов і ти, по-перше, курс про, вже потрібно усвідомити, що це курс про підприємництво, про бізнес. І якщо ти сам від природи розумієш, що таке бізнес, то там є все для того, щоб запустити, в принципі, з нуля агенцію. Тому що тобі не потрібно вміти там малювати дизайн, як мені. Тобі потрібно бачити, в принципі, його красу, що це окей, коли тобі спеціаліст це зробив. Ну і на початку, типу, зараз я, в принципі, як project, теж я роблю сам всі ТЗ. Ну, це теж, типу, потрібно мати, мабуть, якісь певні знання, але головне просто бачити якість. Якщо я займаюся веб-дизайном, то я просто розумію, що, да, оце крутий, класний сайт, типу. І все. І коли мені його веб-дизайнер передає як роботу, то я бачу, ну да, це окей, я можу це далі там відправити замовнику. Можна запускати з нуля, можна. У мене невелике досягнення, тому що я її, ну, запустити, це таке, знаєте, типу, запустив. Але в мене не було, я не відкривав ніяких офісів, я не вклав туди жодної гривні в запуск. Ну, чому? Може, там на початку я брав якусь консультацію в юриста, просто поцікавитися про торгову марку реєстрації, бо я назвав, мені подобалася ця назва і подобається. І я думав, чи реєструвати її, чи не реєструвати, а потім поспілкувався з практиками, і ніхто там на початку її не реєстрував. Але якщо є змога, типу, ну, в мене просто був прям дуже зжатий бюджет на запуск, мені не хотілося там нічого вкладати лишнього, тому я не реєстрував. Але можна було, ну, якщо є кошти, то, в принципі, можна реєструвати, зареєстрував, да й все, ніхто вже тобі не займе. По суті, можна нічого не вкладаючи, я не відкривав ні офісів, нічого, і навіть не я купив домен, я назвав «Фарба». Чому фарба? Тому що ми працюємо виключно з дизайном, це граф-дизайн, веб-дизайн і моушн дизайн. Тому я подумав фарба, кольори, і я назвав фарба Creative Space. І в майбутньому мені просто хочеться, щоб це звучало як фарба і все. Позаймав всі можливі там імена в Тіктоці, в Інстаграмі, пошту, там, Ютуб канал, все я це зайняв, домен зайняв, це все безкоштовно. Все, далі тобі що, потрібні спеціалісти, хороші, класні спеціалісти. Їх можна знайти або на Behance, якщо це про дизайн, Або, ну, в мене були вже певні контакти просто за час. Мені вже 34 роки, і я трошки позаймався різними процесами життя ідей. І ті ж самі конференції в Києві я був на цьому, на ЛОП 21, теж якісь спілкування, якісь контакти. Тому в мене були веб-дизайнери, але в мене не було граф-дизайнера, наприклад. Я не шукав одного, я прям склав собі список в Google таблиці, і я хочу, щоб в мене всіх було по 5 спеціалістів класних, і я розумію, що з кожним проектом можна до того звернутися, ну або той зайнятий можна віддати іншому. Тому в мене, в принципі, я знайшов з особистих контактів спеціалістів, і веб-дизайнер в мене був, і не один. А граф-дизайнера я просто знайшов на курсі, на якому ми навчалися разом. У мене просто був чат, я туди написав, що я шукаю зараз графічного дизайнера, і що запустив агенцію, і мені відкликнулось з того курсу, хоча це взагалі курс не про дизайн, це там про особистісний розвиток. Але люди виявилися, які теж там займаються граф-дизайном, вони відкликнулись і казали: окей, ми готові працювати з тобою. І так в мене з'явилось, ну, наразі 3 граф-дизайнера, і причому там жіночка, яка працювала вже з Сільпо, з Моршинською, тобто такі. Я не можу поки що їм обіцяти ставку, тому що я тільки починаю. І, звісно, в мене немає потоку клієнтів, щоб я їм зміг пообіцяти ставку. Тому я відразу їм, коли писав, я їм написав, чи готові вони працювати за проєктну оплату. І в більшості люди погоджуються на це. І коли я вже просто шукав спеціалістів, я зрозумів, що, ну, прям дуже сильній великій більшості люди на це погоджуються. Чому? Та тому що, блін, всім потрібні клієнти, всім потрібні проекти, і всі хочуть заробляти. Тому, ну, хіба що вже є там, знаєте, якісь прям круті спеці, в яких там достатньо. Ну, у мене так з motion дизайном, в мене один хлопчина, він такий, типу, ну, мені там не дуже цікаво кошти, якщо в тебе будуть там якісь цікаві проекти, то можеш показати, тоді ми там поговоримо. А так, в принципі, хороших спеціалістів можна на поетапну оплату. Тобто он зараз ми робимо, і я просто плачу поетапно і все. Цікаво, а в що вкладати, типу? А в що вкладати? Не знаю, в меблі для офіса, чи, типу, чи офіс відкривати? В що вкладати кошти? Ну окей, якщо у вас є бюджет, можна вкласти його, звісно, в лідогенерацію, в лідген. Але, ну, блін, на початку я просто шукаю. Коротше, що я вклав? Я купив домен, Хоча це можна не купувати. Я його просто купив наперед там на пару років, нехай він там собі лежить, бо він там на 6 років щось там з дисконтом великим мені виходив. Хоча його можна було не купляти, в мене немає сайту. І поки що я його не планую робити, і ну, в мене просто навіть нема туди, щоб вкладати кошти в той сайт. Тому я... Ну і консультацію, яку я брав в юриста на рахунок реєстрації торгової марки. Окей. Її теж можна було не брати, можна було, в принципі, послухати те, що мені казали всі в чаті, але я такий, типу, ну окей, я все-таки звернусь до юриста, поспілкуюсь. Хоча в чаті більшість мені казала, та яка нафіг, типу, торгова марка, не парся, типу, починай так і все. Поки що один, це... Ну, спочатку починаєш, звісно, якщо там нема бюджету на рекламу, то починаєш просто з теплих контактів. Спілкуєшся з людьми, по-перше, потрібно заявити. І я зрозумів, що якби я не заявив, що я запустив агенцію, то швидше за все я й не мав би цього клієнта. Але коли ти дійсно починаєш заявляти, типу, там в чаті написав, там знайомому сказав, слухайте, от я зібрав класну круту команду, реально крутих класних спеціалістів, які там працювали вже з Моршинською, з Сільпо, та навіть якщо б вони не працювали з Моршинською, з Сільпо, якщо ви вмієте класно донести думку і прорекламувати цих спеціалістів, щоб люди теж розуміли, що якщо ви до нього прийдете, то вам дійсно зроблять класну роботу. І все, я почав говорити знайомим всім, що... Ну і це теж, це прийняття рішення. От прийняти рішення його теж було не просто так, що блін, ну зараз я таку всім розкажу, а там щось трохи не вийде, а ти вже розказав. І ну, багато людей навіть на цьому зупиняються. Я це розумію, бо я намагався ще раніше дещо запускати, і не одні проекти, і інколи ти просто зупиняєшся від того, що ти, типу, блін, ну щось, коротше, оці такі там страхи, затики. Але коли ти приймаєш рішення, заявив, сказав людям, і від того, що я сказав, я сказав прям впевнено всім, що в мене класна, крута команда. І потім ми зізвонились, мене набрав знайомий і каже, слухай, в мене тут, а він в Німеччині зараз, у мене тут є, типу, людина, в якій вони роблять дієтичні добавки, це CBD олійки, коротше, вони з коноплі лікувальні. Я не знав навіть, що це таке. Я в першу чергу там, ну, взагалі загуглив, чи це <laughs> взагалі легально, бо думаю, то олія з коноплі. Та ні, там це все легально, це дієтична добавка.
В них виробництво є, вони його продавали просто в якихось флакончиках, можна сказати, там, ну, в магазині, просто в офлайн продавали, але не продавали в інтернеті і взагалі не були представлені в інтернеті. Каже, ти можеш такі зробити? А я розумію, що я раніше, якщо сайти, там, що в мене був, типу, хоча б досвід як проджекта, назвемо це так, що я там робив для бізнесу, запускав сайт. А от, типу, щоб прям взяти продукт з нуля і зробити неймінг, логотип, упаковку, я такого не робив. Але я сказав, так, ми зробимо все круто. <laughs> І, по суті, ми так і робимо. Так, як я казав, ми, по суті, зробили 3 логотипи, зробили 3 неймінга, замовники затвердили один неймінг, звісно, деякі були там правочки невеличкі, але ми вже затвердили логотип, ми вже розробили етикетку, затвердили етикетку і зараз розробляємо пакування, коробочку саму під цю баночку. Вже теж розробили дизайн, він скоро його затвердять. Ну і сайт паралельно теж в процесі робимо. Мій перший клієнт, і я багато що... Для мене навіть там не так цікаві кошти, як те, що я здобуваю дуже офігенно крутий досвід в плані граф-дизайну, бо типу там етикетки, пакування, це ж там потрібно звернутися до цієї друкарні, яка там буде це робити, а це ж в Німеччині, типу, як ми всі ці процеси. А от потрохи, якщо ти вже взяв цей проєкт, ти його робиш, починаєш сам вивчати ті моменти, які ти не знаєш, і, ну, це дуже класний досвід. Я розумію, що там тепер взяти в Україні якийсь проєкт, щоб розробити їм там дизайн пакування, і це буде набагато легше. З онлайна це, звісно, Upwork, але я теж не знаю англійської, її зараз вчу потрошки. Але на Upwork буду по-любому реєструватись. Візьму цей самий Freelance Hunt, який був на курсі, я про нього раніше ніколи не чув, але Ілля там класно досить про нього розказав і каже, в нього там 30%, в принципі, звідти приходить клієнтів. Мене то дуже надихає те, що, типу, взяти з закордонного ринку якийсь проект з того самого Upwork, чи навіть ось цей. Я взяв, це бюджет з Німеччини, зайшли, хай там невеликі кошти, але зайшли гроші з Німеччини, враховуючи нашу економічну ситуацію. І наші спеціалісти зробили там, граф-дизайнер зробить, веб-дизайнер заробить. І, ну, і це, типу, блін, офігенно. Ну, і окей, і ще треба бути таким, знаєте, типу, не те, що я прям якийсь такий супер добрий і не меркантильний, а в тому плані, що, ну, і там і бюджети більші.
Мені здається, всі складнощі, які в нас тут трапляються на таких курсах, то це тільки не просто від незнань якихось технічних, а просто від самої невпевненості, від невпевненості. Людина не готова брати на себе відповідальність і все. Тому що, щоб запустити агенцію, потрібно розуміти, що тобі треба тільки спеціалісти і тільки клієнти. Якщо ти розумієш вже це, так, мені потрібні спеціалісти, мені потрібні клієнти. Все, далі, ну, типу, всі інші знання ти можеш реально, якщо не йти на якісь структуровані курси, як цей, то можеш просто сам потратити більше часу і вивчити це там, запитатися в Гугла чи в Ютуба. Все. А далі, ну, типу, може це так звучить, типу, ну, легко потрібні там спеціалісти і клієнти, ну, воно так і є, по суті. Якщо ти розумієш, що тобі потрібно для цього бізнесу, ну, все, далі ти можеш його робити. А далі просто щоденні дії, ну, і на початку я розумію, що мені зараз теж придеться, ну, там прям повпахувати. І як project, і як sales, і, слава Богу, як хоч не доведеться малювати дизайни, бо я обожнюю дизайн, коли я бачу якісь класні штуки, класні сайти, класні банера, навіть там логотип розробили, мені подобається. Але коли це роблять люди, вони, по-перше, ну, типу, він спеціаліст в цьому, в нього таланти від життя до цього, і він це робить набагато краще, ніж я колись. Я просто вмію бачити красу і все. Я бачу, о, блін, класно зробили, все, можна передавати. Я починав агенцію, і зараз я в статусі, коли я починав агенцію, в мене, ну, тобто запуск агенції мій відбувався тоді, коли я був не те, що в плюсі по фінансах, а в мінус 400 тисяч гривень. І наразі це так ще. Тобто люди, які теж, це для людей розуміння, типу, чи потрібні мені кошти там на те, на запуск. Ну, от я стартував свою агенцію з мінус 400 тисяч гривень. Тому що в мене була суборенда, я брав кошти в банків на ці квартири, все пішло непогано, і ще би рік я б все відбив, віддав би, але почалось повномасштабне вторгнення, і цей бізнес в мене просто став. І отак я лишився і стартував агенцію. А що надихає? Ну, блін, я просто вирішив, що я хочу робити класний український реп. І мені просто на це потрібні кошти.
По платформі все окей, все класно, ти собі заходиш, коли хочеш, їх дивишся. Ну, хоча я й був на прямих ефірах. По спікерам всі позитивні, всі класні, всіма іншими. Ну, і ми тут в Києві зустрічались, і мені все, ну, тобто, на всі свої питання, які в мене були, я, в принципі, завжди отримав відповідь. Якщо не в чаті, то міг написати комусь в особисті. По-перше ж, цей курс запускав і постійно рекламував, наскільки я не помиляюсь, сам Олесь. Тому тут якби я цю людину не знаю особисто, але я давно за ним слідкую в онлайні і взагалі те, які в нього цінності, він транслює дуже круті, офігенні цінності, як людина. Я це бачу. І якщо він запросить там якихось прям фігових спікерів і зробить промо на цей продукт, на цей курс, ну, типу, постраждає, типу, його репутація. І він це розуміє, він людина не дурна. Тому явно він не може взяти от просто там людей з вулиці чи якихось некомпетентних людей в якомусь бізнесі і провести і запустити цей курс. Я впевнений, що ні. Тому для мене ці люди, вони практики. Для мене, мені було цінно. І є цінно, з деяким я там на зв'язку спілкуюсь. Тарас крутий, Ілля один і інший теж ми тут в Києві пересікались, спілкувались. Наразі точно пропрацював пару проєктів. Це буде виключно веб-дизайн, граф-дизайн, моушн-дизайн мені теж хочеться. Далі, можливо, ну, бо це класно для чека, коли ти можеш закривати на комплексний маркетинг, то, можливо, я там додам SMM, PPC, але мені от чомусь, типу, це контекстна реклама, таргет мені не дуже я люблю, не лежить до душі, тому що там, блін, ну, важкувато буває давати ці KPI реально, коли до тебе людина приходить з бюджетом, а не всі замовники розуміють, що, типу, ти можеш взяти, запустити на початку і взагалі нічого не буде. Ти просто там відкрутиш пару тисяч доларів і нічого взагалі не буде. Тому що поки воно все оптимізується. Тому я для себе обрав веб-дизайн. Ну, можливо, в майбутньому. А я думаю, що будуть якісь ті ж самі агентські, можна буде навіть брати як підрядників по цьому, по SMM. Ну, SMM хоча можна теж підключити, а от контекстна реклама, таргет, то можна брати як підрядників, якісь агенції. Тому так.
Не потрібно шукати ніяких додаткових там знань чи задавати собі якихось купу лишніх питань і чогось типу, ну, боятись це нормально і круто, мабуть, на початку. Але потрібно достатньо знати те, що вам потрібні. Просто якщо зосередитись на розумінні того, що вам для того, щоб запустити агенцію, потрібно тільки мати хороших спеціалістів і хороших клієнтів. І все. Ну, і звісно, якщо ви запускаєте там SMM-агенцію, наприклад, то, ну, розуміння, що таке якісний SMM і що таке неякісний SMM. Все, тобто цих трьох факторів достатньо для того, щоб запустити агенцію. Більш вам не потрібно нічого. А якщо ви йдете на якийсь курс, то, ну, в принципі, ви там можете підсилитись тими ж технічними знаннями чи якимись там запитаннями. Але всі ці запитання, це тут... Мені інколи здається, що всі ці запитання от, ну, такі навпаки не до того, щоб дійти до результату, а просто щоб якось, ну, може, я якось отак, от, щоб не напряму спілкуватися з клієнтом, а от зараз мені от вони вже точно скажуть і все, і клієнт вже сам до мене напише. Ніфіга не напише, просто треба робити і обов'язково прийде результат. Я зараз для себе розумію, ну, бо я там взяв першого клієнта, ну, це таке, я розумію, що якщо далі не працювати, то агенції немає. Тому потрібно щодня робити дії і не дивитись на початку навіть на результат, тому що на початку його може не бути. Може не бути там перший місяць, навіть другий, поки ви там все-таки достукаєтесь до якогось свого першого клієнта.